Рівненський ринок нерухомості нині у занепаді, запевняють фахівці. Довгобудів у обласному центрі більше, аніж новобудов. При цьому попитом квартири у таких будинках користуються мало. Рівняни надають перевагу ринку так званого вторинного житла. Така квартира разом з ремонтом обходиться дешевше за нову. Такий же застій і з орендою житла.
Очень мало квартир на сегодняшний день сдаются в аренду. Вот. Если они сдаются в аренду, то на сегодняшний день э, цена однокомнатной квартиры тысяча двести, ну, доходит до двух тысяч гривен. Если это хорошая квартира с евроремонтом, полностью обставлена мебелью, находится в хорошем месте.
Оренда двокімнатної квартири у Рівному сьогодні обійдеться від півтори до двох з половиною тисяч гривень у місяць. За трикімнатну доведеться викласти від півтори до трьох з половиною, а то й усіх п'яти тисяч гривень. Плюс комунальні послуги, то й виходить, що дешевше купити, аніж знімати квадратні метри, кажуть ріелтори. Навіть попри те, що за останній рік ціна на них теж зросла.
Летом квартиры немножко подешевели, но вот, м, относительно мы посмотрели по поводу малосемеек. Было очень много малосемеек по пятнадцать, по шестнадцать тысяч. На сегодняшний день таких малосемеек вообще нету в наличии. То есть есть уже цена двадцать двадцать пять.
Однокімнатна квартира, яка раніше коштувала двадцять три — двадцять п'ять тисяч доларів, нині двадцять вісім — тридцять. Трикімнатну без ремонту можна знайти за тридцять вісім — сорок п'ять тисяч умовних одиниць. Найпопулярнішими залишаються одно- та двокімнатні квартири. У такому випадку, переконують фахівці, краще купити хатинку у двадцятип'ятикілометровій зоні від Рівного, проте й там найкращі варіанти вже давно розібрані. А от за будинок у місті або на його околиці доведеться викласти від ста до двохсот п'ятдесяти тисяч умовних одиниць. Сума для багатьох просто нереальна. Тож як ще один варіант – збудувати будинок самому.
Сама дешева зараз земля, її люди беруть, з задоволенням беруть, тому що і вкласти гроші, якщо має десять-двадцять тисяч людина, вона не купить навіть нормальну однокомнатну квартиру. От, а за ці кошти можна купити нормальні дві земельні ділянки по десять сотих. Це також вкладення капіталу і на майбутнє. Потихеньку людина зробить фундамент, потім коробочку і потихеньку собі побудує будинок.
Попри усі плюси і мінуси, дві тисячі одинадцятий рік на рівненському ринку нерухомості був плідний, запевняють ріелтори. Що буде наступного року, прогнозувати не беруться. Проте вже сьогодні чітко переконані – дешевшати житло не буде. Оксана Жужельська, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».